Привіт усім! Значить, хочу зробити огляд своєї електрощитової, яка в експлуатації у мене знаходиться з 2017 року, якщо я не помиляюсь. Значить, маємо два інвертора, ви бачите зверху, один зелений, це ще атмосфера колись завозила, він в мене горів. Розкажу по ньому пізніше. Значить, він на 3 кВт по навантаженню і на 5 кВт по сонцю. Вот. Рядом ще один бушний з Німеччини інвертор. Він сугубо мережевий. Якщо зелений — це гібрид, вот, то цей сіренький зверху, він мережевий, на продажу тільки. Значить, в мене стоїть два сонячних поля. Так само з 17-го року. Кожне по 3,5 кВт, ну, 4 кВт там, по-моєму. Я вже точно не пам'ятаю, по 4 кВт по сонцю. Значить, ну, відповідно, ви бачите два інвертора і схему включення їх. Одна і інша. Тут живиться в мене весь будинок, все, що зв'язано з будинком і всім хазяйством навколо, це воно. Тут же це сугубо тільки під сонце, під інвертор. Тепер підійдемо ближче, поясню. Значить, цей інвертор колись куплявся за 2000 доларів. Це початок, скажімо так, ну не самий перший початок, але один із таких початків сонячної альтернативної енергетики. Це все було достатньо дорого, але є як є. Значить, 48-вольтовий інвертор на 3 кВт, Infinisolar. Ну, він під різними брендами це все випускалося. От ми зараз, до речі, бачимо по сонцю кіловат 46 йде. Батарейка 55 вольт. В общем, нагрузка невеличка. Тепер в порівнянні з тими ж китайськими інверторами, які я вже купляв, що тут я для себе вже які висновки зробив, грамотні, да? Бачите, підключення батареї на болтах. Це, звісно, дуже правильне рішення, тому що 3 кВт популярні інвертори зараз, які гібриди продають китайці, йдуть просто під режим під клему на робочий струм 125 ампер. Це явно не ті кабеля, які мають бути. Отут правильні кабеля, а там 16 квадрат, воно нагрівається, може не якось воно там страшно нагрівається, але Рахую, що так не має бути. Питання було тільки в клемнику. Пояснювати по елементно. Тут зараз все розпаковано. Чого розпаковано? Бачите, що на соплях щось висить. Значить, в мене внизу там стоїть, що висить на один рейки стабілізатор на будинок. Вот. І до недавнього часу він в мене вийшов з ладу. Зробив, але треба поставити на місце. І тут перша проблема, ти сталкуєшся з тим, у мене навіть ці схеми є намальовані, малювали хлопці, не я монтаж робив, мені хлопці робили монтаж, все якби добре, до тих пір, поки тут щось не ламається. Це, до речі, про складність, мінімальну необхідність і навантаженість всім розумним. Тут же треба розуміти, що в цій шкафні, ну, не знаю, там, молодий електрик, напевно, що зрозуміє, розбереться, а звичайна людина чи якийсь старий електрик, от, він вряд ли в цьому всьому розбереться. Це що в мене майже нічого немає по самому будинку. Тобто по самому будинку в мене, по суті, в мене все дуже просто зроблено. Хоча в цьому я трохи жалкую, що в мене не розбито на групи, як мінімум там, по комнатам. Вот, не обов'язково там розеточну групу, світло. Вот, але от по комнатам, що в мене не розбито, що окремо кухні немає, немає окремо ванни, оце я жалкую про це. Як мінімум, ви коли захочете зробити щось про резервування собі, да, на мінімум, вот, то ви зможете свої групи об'єднувати. Да. Можна поставити там мінімальний інвертор, і ви знаєте, що вам потрібно сугубо тільки там, щоб у вас було там холодильник і все, що з причиндалами зв'язано там, і більше вам там, наприклад, нічого не треба, вам там ванна не потрібна і все інше. Тому ви можете спокійно зарезервувати тільки то. Так як я, коли будував свій будинок, електрику робив якраз я сам. Економія була не тільки там в проводах, автоматах, а ще й в голові. Не давало воно мені розуміння в майбутньому, що як воно має бути. Тому зробив, як вже зробив. Тобто в мене, по суті, поділили будинок на два крила. От, праве-ліве. І все. Ну, окремо ще є фасадне освітлення. Це вже коли робились там інші ремонти, то я фасадне освітлення вивів окремо. І котельня як такова в мене так само виведена окремо. Це набагато спрощує для мене саму роботу.
Але пробіжимося. Тобто в плані захисту все, в принципі, достатньо стандартно, нічого нового. Ввідний автомат, лічильник у мене знаходиться на вулиці, стоїть він там під накриттям. Так як в мене є комерційна продажа електроенергії для нашого обленерго, тому там облік, там стоїть лічильник з модемом, а це є 6000, і вони автоматично віддають показники всі. Значить, маємо ввідний автомат, ПЗВ захист, контактор для комутації цього всього, яке підключено відповідно до ПЗВ. Що стосується ПЗВ, воно саме по собі непогане, все добре, але на майбутнє би я би робив би не три фази окремо. Ну, тут в кожного як, ну, в кожного як виходить, але не три фази разом, а пофазно окремо. Поясню чого. Сталося так, що десь роки два назад тому, а то й може навіть три, в нас, так це приватний будинок, приватний сектор, почались проблеми з фазами. Тут зараз, ну, зараз то світло більш-менш нормальне, але ми бачимо, да, бачите, є перекоси по фазам. І в нас в один момент було так, що пропала одна фаза. Відповідно, немає фази, це не запускається. І ми, грубо говоря, там день сиділи без світла. Ну, ми не сиділи, тому що сонячні панелі, все працювало, але сам факт, немає фази, і треба було щось робити, треба було якось це все обманювати. Відповідно, якщо ти не вникаєш, не шариш, от, то ти маєш собі ступор і що з цим робити. Як на мене, то пофазно було б правильніше, якщо якоїсь одної фази немає, це не є для тебе страшно, ти собі можеш перекомутуватися. От, а так тобі тут немає одної фази, воно тобі не дає для запуску контактора нічого. <coughs> Ну, тут вже це мої висновки стосовно цього. Значить, група інвертора. Обов'язково, звісно, це обов'язково перекидний рубільник. З інвертором і без інвертора. Так само, як в мене сталося, цей інвертор із-за великої нагрузки він не справився, тобто там було на нього нагружено більше 3 кВт. Не знаю, чому не спрацював його захист. Це каже ще раз про те, що треба якось обмежувати струм по нагрузці з одної сторони, а з другої сторони це мав би зробити сам інвертор, він должен був захистити. Ну, тобто, я думаю, що якщо була якась там давять, щось, якийсь Фроніус, да, воно б це зробило б, напевно, нормально. А в даному випадку в нього не вдалося це, він вийшов з ладу. Відповідно, от вийшов інвертор з ладу. Мене немає, я уїхав, мене немає. Дружина дзвонить: "Андрій, що робити?" А я навіть не знаю, що інвертор згорів. Вот. І завдяки цьому перемикачу переключилось просто мимо інвертора, все працює, слава Богу.
Мінімальний захист. Тобто це ми маємо по сонцю стрінги, які заходять. Тут два стрінга в мене. Вот. Значить, захист по панелям, це автомат приходу, якщо не помиляюсь, дав от 220. Це я вже не пам'ятаю. Що це по PV, а це по. Не пам'ятаю, не буду обманювати вас. А це вихід з інвертора. Це у мене такий захист, ну не захист, це запобіжники на акумулятор, на батарею. Так це робилось давно. Не було таких гарних DC перемикачів з іскроцим гасінням. Тому є такі, як є, ну, рубільник з захистом, тобто там два запобіжника стоїть. Колись це все стояло на 48 вольтах і стояло 4 гелевих акумулятора по 100 ампер годин. За цей час вони вже вийшли давно з ладу. І, значить, що я зробив? Я спочатку поставив дуже гарні збірочки 14S на літіоні, якщо не помиляюсь, Hyundai Kona. Вот. Одна збірка в мене на 50 ампер годин, друга на 40 ампер. На 50 ампер я поставив, це купив того року, а на 40 додав ще цього року. Значить, дві ну, тут блоки незалежні, тобто ANT BMS стоїть на тому, тому своє. Дуже зручні вони в роботі, в підпайки, ну, класно. Просто береш, ставиш і все. Ну, відповідно, так, інвертор у мене старий. Самі розумієте, що регулювання напруг тут дуже слабеньке. Тобто, ну, я не можу вижати з нього все. Міг би більше 58 вольт, але не виходить. Тобто там в мене воно трохи, виходить, не дозаряджає, ну, тим не менше. Працює все добре, мене влаштовує. Сказати нічого поганого про це не можу. Буду чіпляти стабілізатор і проводити це все кухню до ладу. Тут, по суті, в мене є якраз, у мене ще вдома в будинку є сауна, і сауна заведена окремо. От. І тут фасадне освітлення, ну тут нічого такого, пофазні виключателі. Тобто і тут будинок на перший вимикачі. Все, більше нічого немає. Тобто з точки зору розведення розеток, всього іншого, на жаль, це все я не зробив. Жалкую. Значить, другий інвертор мережевий, тут мінімальний захист, який потрібен, то є сугубо на мережу. Продажі. Значить, тут думаю, що всім все знайомо.
У нас на відеонагляд, інтернет приходить оптика і два тут спої разом нижній D-Link switch. Цей також був спой, якщо не помиляюсь, але він, по-моєму, вийшов з ладу. Я просто перепідкинув все. Значить, тут у нас стоїть UPS APC 1500. Літій-ферумний акумулятор з бірочки зверху. Значить, чого в мене стоїть ще окремо UPS на це все діло? Чому? В мене в котельні стоїть котел Vaillant, і не просто Vaillant, кондиційний, якщо я не помиляюсь, Aura Step разом з альтернативщиною. Тобто там ще бойлер на 250 літрів і геліоколектори. Дві штуки наверху стоїть. Така історія сталася, що коли змонтували котельню, а вже електрощитова вже була готова, коли хлопці почали запускати, насосна група, та, яка управляє солярним контуром, а там така система, що рахується як незакипна. Тобто вона сама контролює, залежно від температури, кількість теплоносія, там який антифріза гуляє. От. І коли не потрібно, воно його скидує в свій резервуар. От. Тому ну, вона автономна. Відповідно, коли попадало багато сонця, той насос, тут Євростеп, там цілий контур, да, він входив в аварію. Ніхто не міг зрозуміти, чого. Ці спеціалісти з Вайланта приїжджали, там тут чуть ли не комісії устраювали. Чому, коли у вас з'являється багато сонця, він уходить в аварію. Там поміняли все, що тільки можна, плати керування, все міняли. Але ж мозгів не вистачає, щоб якби, ну, там нова техніка абсолютно. Тим паче Vaillant. Тобто, якщо щось не так, то значить треба десь якось вникати. Тільки один, слава Богу, що ті хлопці, які монтували мене електрику, додумалися, а ну-ка, давай-ка ми подивимося взагалі фактуру мережі. Тобто вони взяли на якийсь осцилограф, я не пам'ятаю що, вони подивилися, що відбувається в мережі в ці моменти. Записали це все діло, подивилися і побачили, що коли йде багато сонця, якась від нашого інвертора видається до синусоїди 220, якісь імпульси додаються, якісь незрозумілі. Я вже точно не пам'ятаю, але була якась як завада. Да? І той насос ходив в аварію. Тобто цей УПС працює сугубо на котельню. І причому всьому, що абсолютно все обладнання, яке тільки є вдома, холодильники, там, телевізори, комп'ютери, опять же, насоси циркуляційні, які в котельні працюють, все працює нормально.
Вот. Але тільки з цією штукою получалося не так все просто. І я поставив окремо UPS APC Smart, значить, він своєю чистою синусоїдою, там двойним цим перетворюванням. От, і ми маємо, ну, проблема исчезла, зникла просто-напросто. Ну і плюс ще на цей UPS в мене так воно заведено в котельню, там 3D принтер стоїть, тобто воно все зав'язано на ньому, там споживання мінімальне, і цього достатньо. От такі історії з 2017 року в цій електрощитовій. Як одне з головне резюмувати, ви знаєте, чим складніше ми робимо систему, розумні будинки, все інше, тим гірше воно для нас в майбутньому. Чому так? Коли все працює, все добре. Бо ми, хлопчики всі великі, намагаємося гратися в різні конструктори. Вот. Ну і, наприклад, ти зробив. Все працює, все добре, проходить 3 роки, дохне якийсь контролер, вилітає якась ерунда, гроза, молния, здохла. Що робити? Получається так, що може бути, що з тих знань вже нічого немає, або та людина, яка вам робила її, вже десь теж немає, або ти сам все забув, або ти намагаєшся щось ремонтувати, шукати, а то не вже не існує, не виробляється, пішло, поїхало. То я прийшов для себе до висновку, чим простіше система, тим надійніше. І бажано, щоб було розуміння, що вашу систему міг обслуговувати ну, майже звичайний електрик чи людина, да, яка може до цього глянути і не злякатися цього, а щось з цим зробити. Щоб був якийсь результат. Бо, наприклад, я уїхав, мене нема, пішов на війну, ще якась історія. І оце все лишається там на плечі моїй дружині, да, щоб якусь тут error помилку видало, інвертор заглючив, чи тут фаза пропала, чи ще щось, воно дасть про себе знати. Тому система, звісно, класна, щоб з цим всім гратися, але треба задумуватися. Тобто це вже власні висновки за експлуатацію от стільки років і з тими, скажімо так, невеликими неприємностями, <laughs> з якими я всім зіштовхнувся. Всім дякую.